Слава Україні! Розпочалась 409-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Протягом минулої доби противник завдав 2 ракетних та 35 авіаційних ударів. Здійснив понад 40 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Імовірність завдання подальших ракетних та авіаційних ударів і надалі залишається високою по всій території України. За минулу добу завдяки мужності кожного воїна було відбито понад 60 атак противника на Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках. Оперативна обстановка без суттєвих змін. Ознак формувань наступальних угруповань противника не виявлено. Протягом минулої доби противник здійснив обстріли населених пунктів Гур'їв-Козачок, Лук'янці, Верхня Писарівка, Графське, Зибене, Караїчне, Потихонове, Амбарне, Бологівка, Красне Перше та Новомлинськ на Харківщині. На Куп'янському напрямку ворожих обстрілів зазнали населені пункти Тополі, Фиголівка, Дворічна, Западне, Крохмальне, Гусинка, Кіндрашівка Харківської області.